Мир вам! Сьогодні у нас нуль шосте нуль шосте дві тисячі двадцять п'ятого року. Це категорія відео «Нецікаве відео», інтернет-щоденник Любомира Богоявленського. І я його адресую для невеликої групи людей, вчених науковців. Звичайно, це відео можуть подивитися всі бажаючі, але коли я говорю, що це не цікаве відео інтернет-щоденник Любомира Богоявленського, то, в принципі, важливо зрозуміти, що частина людей будуть не розуміти, що я говорю до кінця, який контекст, я не буду пояснювати цього відео. Це відео зрозуміють саме ті люди, в першу чергу, до кого я звертаюся. А це невелика група вчених, яким я почав писати листа і вирішив записати також це відео до цього листа. Коли я запишу, завантажу це відео, я відправлю цей лист електронною поштою, який я вже фактично там майже дописав. І відео це спонтанно записую. Мир вам, шановні науковці, привіт вам з міста Кельн. І ем, я хвилююся, дійсно дуже хвилююся, як за весь рідний український народ, за мою рідну Україну, я хвилююся і за вас, безсумнівно, як за українців. Тому що незрима моя душа, моє серце з рідною Україною. На цій планеті Земля ми виконуємо духовну місію. Кожна людина ту чи іншу духовну місію. Ми проходимо свій шлях, і я вірю в життя після смерті. Я вірю в те, що буде відбуватися вищою силою, Всевишнім Богом, як індивідуальний страшний суд, так і глобальний страшний суд, про який я не буду пояснювати і говорити в цьому відео. І, звісно, за будь-які свої вчинки, добрі чи лихі, як і кожна людина, я буду відповідати Господу Богу. І Бог мені суддя, як і кожному з людей на цій планеті Земля.
Живучи у цій земній, такій складній реальності, кожна людина має той чи інший світогляд. Ну і частина з вас психологи за освітою, але ви всі ви дуже хороші та тонкі психологи, педагоги, знавці людських душ. І ви знаєте, що з часом цей світогляд починає цементуватися. Ви пам'ятаєте цю ситуацію, яка складалася у мене з деким з вас, коли особисто з вас дехто навіть мене в реальності не бачив і знає мене лише по моїх відеороликах, коли після психлікарні йшла цепна реакція, коли я підтвердив шизотиповий розлад, з яким я живу з дванадцяти років все своє життя і навчився повноцінно жити, як гей, відкрити все своє практичне життя з дванадцяти років, і е, проходячи м, свої випробування в цій земній реальності, я як психолог намагався протягнути руку психологічної підтримки всім тим людям, яких навіть, ем, скажімо так, у цю епоху інші психологи стигматизували, не хотіли говорити, спілкуватися. Я намагався сприймати людей із психіатричними діагнозами як людей зі своєрідним варіантом норми і ставитися до всіх людей саме як до людей, де насправді всі люди єдині. І ви пам'ятаєте, як наступив той момент, коли ви е, проявили нерозуміння. І мені довелося писати, напевно, тисячу листів. І в цих листах проявляти часто юродство. Тому що ви пам'ятаєте і знаєте природу Любомира Богоявленського, як мирує Павло Нестеренко, а Любомир Богоявленський, одна із його місій, це е, в деяких ситуаціях юродивий прозорливець, який завдяки своєму шизотиповому розладу, як своєрідному, все ж таки, як своєрідному варіанту норми, де я контактую, це лікарі-психіатри констатували з об'єктивною реальністю, у мене збережений інтелект, але я проявляю часткове таке, скажімо, як божевілля, навіть малесеньке таке юродство, яке допомагає розбити темряву. Розбити темряву, зробити протиріччя. І, ну, ви пам'ятаєте, коли У частини з вас така непробивна стіна така виникла, де дисертації, щоб я не захищав, мене обезцінити на всіх рівнях. Павло Нестеренко написав у співавторстві «Новий заповіт сатани» книжку, продається в магазинах, бачили, то це ж означає, що він погана людина, він поганий сатаніст і так далі, і тому подібне. Ой-ой-ой-ой-ой, ай-яй-яй-яй. Ну, ви знаєте, особливо педагоги ще, коли люди в похилому віці і, і починають самі ж, не усвідомлюючи того, підтримувати ейджизми, стереотипи старості. Ну і мені довелося йти на такий, ну і ризикований крок, так? Добре, що в кінці кінців я зміг вивести нас всіх у світло, так чи інакше. Ну добре, якщо ви вважаєте мене злим, я побуду злим. Пам'ятайте, не буду називати вчених, де мені довелося навіть на себе самого зробити деякий наклеп. В якому смислі слова? Ну, я не осуджую людей. І тоді, у дві тисячі дванадцятому році, коли частина випускників університету на святкуванні були п'яні і науковицю одну, о, ну, скажімо так, осуджували, осуджували, говорили плітки. Я єдиний, хто жодного поганого слова не сказав, навпаки захищав. І що я бачу від цієї науковиці? Мій покійний науковий керівник, царство йому небесне, накручений, він не може зрозуміти, де він, він, йому погано, він мене просто знищує в той час своєю агресією. Що він тільки мені, як він орав на мене, кричав, що, якими словами мене тільки обзивав на пустому місці, зовсім незаслужено, він не розуміє. І ця науковиця, тут ти ж психолог, розряди цю атмосферу. Вона нічого не робить зовсім, абсолютно. І тоді я починаю, пам'ятаєте, уже юродствувати. І я кажу, у тому дві тисячі дванадцятому році я хочу попросити у вас пробачення. Серед всіх цих випускників я говорив, що ти девіантна особистість просто. Ну це дійсно треба бути девіанткою. Я вже так емоційно в лагері кажу, щоб бути без дітей. Ти бачиш, я вийшов із психлікарні, який, в мене немає дітей. Що за безумство ти твориш? З тобою все збіснувалося. Ну ти що, йобнута, йоб же твою мать, блядь, придурочна ти, ідіотка. І я вже, знаєте, починаю говорити, згадувати ту ситуацію, моделювати.
Ну що ти твориш, поставлю вісімнадцять плюс. Ну ти притирана просто на всю голову. Ти психологію з гівном змішала. Що ти натворила, ти хоч розумієш? Ти ходиш постійно до психотерапевтів і несеш руйнацію, їбанута на всю голову. Ну іншого слова немає, щоб прожити так безталанно, ганебно життя своє нікчемне і руйнувати не тільки мій шлях, а інших талановитих студентів. Да ти ж навчи інших людей, як писати наукові статті. Ну розкажи, покажи, навчися. Ну як паразит той, як енергетичний вампір там сидіти і цього хворого ще мого наукового керівника накручувати проти мене, що інші хтось там піднакручує. Навпаки, розряди. Захисти. Я ж тоді тебе не осуджував, коли тебе ті, кого ти хвалиш, осуджували. Я не називаю ім'я і вже, знаєте, на емоціях переходжу на ти. І тоді я думаю, ні, я про юродство, я скажу про те, що тоді в дві тисячі дванадцятому році, коли ці відбувалися події, там чи дві тисячі тринадцятий воно вже були, що я це говорив. Я скажу ці речі. Що я сказав, що це і девіантна особистість, треба у психлікарні полікуватися, що таке погане дійсно об'єктивно навчання. І отаку тонну можна сказати дійсно критики. Об'єктивної, конструктивної. Отримуючи зарплату в університеті, стидовисько, стидовисько просто. Я вже не буду в цьому відео розказувати, що вони творили безумні просто. Ладно, я не буду знову пояснювати ці речі. Я ж представляю собі, уявляю, моделюю ситуацію частину з вас. Да? Це такі розумні, але дуже наївні люди, які навіть не усвідомлюють свою дику дурість. Дійсно, об'єктивно дику дурість. Тому що я відкрию Америку. Не тільки ви за добро. У цьому світі я систематично стою за добро. І я писав новий заповіт сатани, повинуючись Богу, бо я за добро. Бо в той час була загроза, що якщо я не війду в цю місію, відмовлюся, То мій співавтор знайде дійсно негідника чи негідницю співавтора, і буде страшне зло створене, з Раші можуть прислати якогось, якесь чудовисько, що понаписує таке страшне, що дійсно підніметься мегахаос і пітьма. Ви цих речей не розумієте. То навіщо ви входите в ті речі, які ви ну абсолютно не розумієте, га? От я вже емоційно починаю проговарювати ці речі. Я прошу вибачення в цього мудрого мудрої науковиці, я вже не називаю ім'я, я поважаю. Ну просто немає слів. Немає в мене просто слів. Наскільки зроблені страшні речі. Не тільки по відношенню до мене. То чому? Тому що є реальні дії. Щоб цей не захистив дисертацію, той не захистив дисертацію. Для того, щоб судити когось, кому захищать дисертацію, кому не захищать дисертацію, треба дійсно бути професіоналом такого рівня, от як тут в Німеччині є. Ви бачите зі сторони свій рівень? Слабесенький, відсталий. То чого ви судите? Взагалі, яка ваша справа? При тому, якщо я навіть поюродствував тоді, я ж попросив вибачення, то навіщо ви починаєте мститися? Не усвід... Значить, ви створюєте ситуацію, я добра, хороша людина, буду битися, сражатися з доброю, хорошою людиною Любомиром Богоявленським, бо він поганий і злий. Він там неадекватний, такий-сякий. Ви розумієте, що ви творите? Йде жахлива війна. Я після психлікарні. Я, виконуючи місію духовного пророка, виник... відбувається мега божевільна ситуація, де я передбачаю, я пояснюю, мене з усіх сторін розривають, в інтернеті блокують сторінки. Ну не зробіть же, я закликаю постійно, намагаюся, мені рот закривають, да? Є загроза, що ще, Боже упаси, в тюрму посадять. Я ж пояснюю, котики, зайчики, мій народ, не зробіть саму страшну помилку. В цій небезпечній, наднебезпечній, надтрагічній ситуації недопустимий контрнаступ.
Бо якщо велика частина боєздатного українського народу загине при контрнаступі, висока ймовірність буде того, що Україна повністю в кінці кінців програє. Це довга війна на виснаження. Це також війна, де дійсно Раша може застосувати ядерну зброю. Бо Раша стала злом номер один на цій планеті Земля. І в цей містичний вік диявола, в ситуації війни з Україною, Раша непереможна. Розумієте? І дехто з вас починає, ну мені відкривається, спокушуватися. А навіщо Павло Нестеренко, ну, недослівно, скажімо так, а навіщо він живе? Навіщо він лягає в психлікарню і підтверджує шизотиповий розлад? Треба йому, як гею, взяти зброю в руки і піти на фронт. Тобто йде повна невіра в мою особистість у цьому земному житті. Що чим більше я проживу на цьому світі, тим для України менш, е, менше загроз, тим для України буде краще. Тому що я можу написати ще за своє життя, як Господь мені пошле здоров'я, бо бачите, я і хворію, написати труди в захист рідної України, підтримати її. Моя смерть на фронті, якби я не підтвердив діагноз, була б абсолютно не просто безсмисленною, безглуздою. А це був би мій би гріх перед вищими силами. Тому що Господь мені дав місію захищати Україну і український народ на інтелектуальному, духовному рівні. Любити українців і українок. А ви вже зайшли в кімнату комп'ютерну люди, і я буду завершати це відео, і потім вам допишу: не судіть, ну не грішіть, я прошу вас. Ви самі не відаєте, що ви творите, яке ви зло творите. Кожне життя українця і українки безцінне. Ми всі українці повинні бути єдиним цілим. Бережіть себе, бережіть оточуючих людей, ваших студентів, аспірантів. Для того, щоб перемогти Рашу, максимальна кількість українців повинні залишитися живими. Разом ми найбільша сила. Вірте в вищі сили. Ваш Любомир Богоявленський.